Сьогодення вимагає змін у усталеній системі дошкільної освіти. Відтак, у трьох ЗДО Могилів-Подільської громади вже другий рік поспіль успішно реалізовується пілотний проект "Освіта і піклування" для дітей раннього та дошкільного віку.
За підтримки міського голови у трьох закладах дошкільної освіти нашої громади другий рік поспіль успішно функціонує пілотна програма "Освіта та піклування", яка призначена для дітей раннього і дошкільного віку.
Працюють у садочках за новітніми методиками, затвердженими Міносвіти «Містер Лідер». Особливості програми – це розвиток дитини через інтерактивні методи навчання. Маленькі вихованці вивчають нові цікаві теми, соціалізуються та формуються як майбутні лідери за допомогою онлайн-платформи.
І в цьому році ми вирішили спробувати нову інноваційну програму "Освіта і піклування". Впроваджуємо ми її в трьох групах: це дві молодші і одна ранньо-молодша група. Чому саме "Освіта і піклування"? Особливістю цієї програми є те, що вихователь не витрачає свій час на планування, а використовує уже готову програму. Тому у вихователя є вільний час на самоосвіту, саморозвиток, на розвиток творчого потенціалу.
Система освіти та піклування за дітьми раннього та дошкільного віку – це перша комплексна система в дошкільній освіті, яка використовує сучасні освітні технології.
Програма "Освіта і піклування" – це сучасна, цікава та креативна, оскільки вона спрямована на розвиток усіх сфер життєдіяльності дітей та ще й з використанням технічних засобів навчання, яке, до речі, так захоплює сучасних дітей. Важливий акцент у програмі "Освіта і піклування" зроблено на інтегрованих заняттях, що дає змогу більш глибоко та змістовно розкрити для дітей тему на протязі усього дня.
Батькам дошкільнят нововведення у навчанні до вподоби. У випадку відсутності дитини на заняттях матеріал засвоїти можна і самостійно вдома.
У нас дуже позитивне ставлення викликає ця освітня програма, адже вона є новітня та сучасна. Також вона включає в себе онлайн-платформу, що дуже зручно для батьків, адже якщо по певних обставинах дитина пропустила заняття, ми можемо його або наздогнати, або закріпити.
В ногу з часом крокує дошкільна освіта Могилів-Подільської громади, адже сьогодні діти нові, сучасні, і вони хочуть інноваційних технологій. Про переваги інтерактивних, інтегрованих занять варто розповідати, бо це є корисно та спрямовано на розвиток всіх сфер життєдіяльності дитини, несе у собі не тільки навчання, а й піклування про дитину.